Поняття не мали, що будуть танки, що будуть сушки, що будуть відступи наших бійців, що я буду наблюдати, як фосфором палили наших побратимів позиції, які були попереду. Я бачив, як відступає дуже велика кількість військових нашого пікселю. Лише проблема була в тому, що вони відступали не в ту сторону. І ми не могли їм доповісти, що...
Ви наблюдали, як вони відступають не туди, куди потрібно.
Не туди, куди треба, да.
Навіть бачили ворога, виходить так. Їх оповістити ніякої не було.
Ніякої. Ми старалися вогнем з автоматів продублювати, як би сказати, в ту сторону вогнем, щоб вони змінили курс. Ну, це було <laughs> тщетно, тому що відстань була десь кілометр 2-3, десь так.
А що значить відкоригувати вогнем? Ви хотіли...
Ну, дати їм сигнал, що вони йдуть не в ту сторону.
А як можна